Ні, не зможуть. Ну, ми, ми іноді, іноді бажано видаємо за ді, дійсне видає, точніше, бажано видаємо за дійсне. Тут справа ось у чому. Це один батальйон, тридцять один танк – це один батальйон. Він може підсилити або на якусь окрему ділянку фронту, або якусь бригаду. От в механізованій бригаді є там три батальйони механізованих піхотних, а є один батальйон танковий. От це для одної бригади буде, буде якраз штатна одиниця. Но тут більше, на мій погляд, грає роль не стільки вогнева міць і кількість цих Абрамсів, скільки політична складова, що американські танки, всім відомий у світі Абрамс, буде воювати в лавах Збройних сил України проти російських, проти російських загарбників. Ось, ось тут що дуже важливо. Згадайте, як росіяни з побоюванням очікували появу леопардів. До речі, вони за підбитий леопард дають мільйон рублів. Так вони цінують ці танки і так вони їх бояться.